Всім привіт! Ну що, в нас третя частина, як то кажуть, сага з Аврори по перевірці блоків продовжується. Взяв я декілька блоків в пакетах ось таких. Також я взяв Hoco, оцей блок, і також я взяв Borofone. Це з самого першого тесту, що я робив на звичайному USB-тестері. Ну що, погнали далі провіряти, шукати блок дешевий з нормальною якістю. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і LG. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, щодо FNIRSI. FNIRSI я вже обновив прошивку, вийшла нова прошивка. Давайте я зараз вам покажу. Це в мене от живлення від комп'ютера стоїть. Я буду підключати також живлення від комп'ютера і провіряти ці всі пульсації і навантаження. Люди писали мені в коментарях, підключи, Вова, тут живлення окремо, не від блока, а окремо живлення. Тоді воно більш точніше буде показувати. Сьогодні так ми будемо і робити. Давайте ми під'єднаємо. Ось так. Я зараз вам покажу нову прошивку на FNIRSI. Зайдемо сюди. Сюди. Коротше, прошивку я залив. Зараз я вам покажу, де вона є. System, About. Ось. 0.68. Була в мене стояла 0.63, залив я 0.68. До речі, хто не знає, як залити сюди прошивку на цей FNIRSI, я можу зробити вам відео. Просто я не знаю, в нашому Ютубі українському я не знайшов, як перезалити прошивку. Пішов я, походу, на американський Ютуб і там знайшов на англійській мові, як перезалити от сюди прошивку, оновити оцей FNIRSI. Але що я вам хочу сказати, після прошивки він перезагрузився, я знов приєднав оці блоки Єлендар, і все рівно FNIRSI не хоче їх читати. Читає він їх добре до кінця, коли я ось так даю живлення окреме. Добре, з тим ми зрозуміли, давайте приступимо до блоків. Так, які я блоки взяв? Дивіться. Взяв ось такий блок. Вибачаюсь наперед, чек я десь загубив, не знаю де, я вам покажу артикул і ціни я не знаю. Ну вони там всі коштують 60 гривень, оці в пакетах. В принципі, є там і дорожчі ці в пакетах, там і по 99 гривень вони продаються. Хоча ціна відрізняється в різних містах, в різних магазинах є своя акція. От люди писали мені, там я колонку робив, каже, вона зараз по 99 гривень. В мене вона була по 199 гривень. І ось так. Я вам зараз в цих блоках покажу артикул. Ось такий артикул цього блока. 64 737. Такий блок і ось такий блок будемо провіряти сьогодні. Це в нас 71 819. І також я взяв Hoco, оцей свій старий, від якого, що я говорив, що в мене згоріла плата. Він старий, як ви бачите, поюзаний. Я в гаражі ним під'єднюю от кільцеві лампи, освітлення ось такого плану. Що ж, приступимо до тесту і приступимо, напевно, з самого початку з Borofone. Це самий перший, як я кажу, що я провіряв ще на звичайному USB-тестері цей КВС. Давайте перейдемо зразу на холосту пульсацію. Заходимо в пульсацію. Що в нас тут пульсація? 230, то 200, то 30. Скачки нереальні, дуже великі реально скачки. Дивіться пульсації, от дивіться, від 38, 39 до 200 з чимось, до 250. Давайте попробуємо зафіксувати. 36. Було 238 тільки що.
Блін, 250. О, 234, бачили? Від 30 до 234. Такі високі скачки пульсації. Добре, давайте ми йому дамо навантаження в 1, в 3 ампери. Пробуємо, що він покаже по пульсації. Так, приєднуємо. Так, включаємо. Пульсація, як ви бачите, далі скаче від 30 до 250. Включаємо 1 ампер. І пульсація, в принципі, у нас тепер вирівнялася. 500 мВ. Дуже багато, реально дуже багато. Давайте виключимо 1 ампер, що воно нам покаже в 2 ампера. На холостому ходу він взагалі, я не знаю, такий як неадекватний. Давайте дамо 2 ампери. 2 ампери, така ж пульсація 500. І давайте дамо 3 ампери. 3 ампери він типа тримає, але вольтаж, от тут ви можете побачити, вольтаж просів до 3,3 вольта. І пульсація така ж, як була, 400-500. Ось так. Давайте виключимо. Давайте тепер, до речі, попробуємо, скільки він ампер видає, і чи він має взагалі відсічку в себе, чи він йде в захист, чи не йде в захист, чи він може бабахнути. Так, ну що, електронне навантаження підключив. Давайте скрутимо хоча б до 2 ампер, тому що в нього там по характеристиках було 2,1 ампера, він мав витягувати. Ось так. Тут в мене накручено 3 ампери. Отак, 2 ампери. Давайте перейдемо в другу панель. Ось так, 5 вольта. Давайте запускати 2 ампери. Так, 2 ампери ми запустили. 2 ампери він тримає. Видає реально 10 Вт. От бачите, нормально, чисто рівно видає 10 Вт, 5 вольт є. Ну але пульсація в нього велика, реально дуже велика. 500 мВ це багато. Було б хоча б так, як в Елендарі, там тому білому, там 200, 150, ну ще можна боротися, ще нормально. Ну 500 трошки багатовато. Добре, давайте підкручувати йому, давати 2,5 ампера, будемо бачити, як буде вольтаж просідати. І чи він взагалі піде в відсічку, чи не піде. О, а чому він перестав дути? Ага, вирубався. Чи що, 2 вольта, і от чомусь щось все застигло. Тут в мене світить, не пікає. Він не вирубується. 2 вольта показує. Вентиль не круте. Давайте ще раз запустимо. Після 2,3 ампери цей блок просів до 2 вольт. А ну давайте назад скрутимо, чи запуститься вентиль зараз. Бо охолодження не йде, 2 ампери. О! О, бачите? 5 вольт появилося і далі запрацював вентиль, тому що вольтажу не було. Але блок працює і не йде відсічку. Давайте ми йому максимально дамо, подивимось, що він там може, що не може. Так, він тепленький, реально тепленький. Давайте дамо до 2,3. 2,2 ампера кулер не крутить, бо тому що тут 2 вольта. І, до речі, в цьому USB навантаженні кулер, коротше, бере живлення от з блока, оце тим погано. Саме все живлення всієї плати воно бере звідси, типу з окремого живлення. А кулер сам живиться от звідси, і тому кулер зупинився. Тут 2 вольта, і він зупинився. І, коротше, по температурі він починає, там, я не знаю, температура більше 30 градусів, він починає запускатися. Давайте дамо більше йому навантаження. 2 вольта просіло, це просто нереально. 2,2 ампери, 2 вольта просіло, дивіться. Даємо йому до 3 ампера. Чи піде він відсічку, чи не піде?
2,5 ампери, щоб він зараз не бахнув той блок. Він взагалі вольтаж, от 0,5, все. Все, типу він вирубався, тут нічого не видає, тут 5 вольт видає. Чому, я не знаю, ампераж, все. Що там в нього вирубалося, я не пойму. Реально, давайте пікаю. От дивіться, я зараз, якщо відключу, 5 вольт він віддає, але по нулях. Він просто подачу відсікнув чи що, я не розумію, в чому прикол. От дивіться, якщо я зараз виключу звідси, тут не подається 5 вольт, дивіться. Ось так, тут по нулям. Включаємо сюди 5 вольт. Натискаємо. От, відсічка, все. 5 вольт є, амперів нема. Що за бред, я не розумію. І ось така штука, дивіться, давайте виключимо. Скрутимо до 2,4 ампера, запустимо. От 2,4 ампера він запускається і 1,2 вольта, все. А ну давайте більше ще раз. 2,4, 2,5 вольта він пішов в відсічку, але він працює реально. 5 вольт він видає, але без ніякого амперажу. Ось, 5 вольт він видає, амперажу ніякого нема. Що там йде відсічку, я не знаю. Чесно. Ну, ось такий Borofone. Коротше, також я вам не рекомендую таким блоком. Я там заряджав кое-що, таке там павербанк і так далі. Але краще ним не заряджати. Він якось дивно себе веде, ніякого захисту немає, і він нагрівся, він тепленький, щоб він час від часу там не бахнув якось. Добре, з Брофоном ми розібралися. Давайте зараз візьмемо Hoco, бо мені хтось писав в коментарях, каже, 18-ваттний Hoco, нормальна пульсація в нього і так далі. Ну це не 18-ваттне Hoco. Тут у нас, як ви бачите, 2,4 ампери, два виходи по 2,4 ампера. Зараз подивимося, яка в нього пульсація. Відключаємо цей Borofone. І він тепленький, та, він тепленький. Добре, підключаємо оцей Hoco. Пробуємо підключити Hoco. Так, Hoco запустився. 5 вольт показує. Давайте подивимося осцилограму. Сюди. Ось дивіться, яка осцилограма Hoco. Такі ж самі скачки, як в Брофоні. От ідентичні, від 30 до 280, від 30 до 280. До речі, люди писали мені, що це одна контора, що Hoco, що Borofone, реально одна контора. Я не кажу, що всі Hoco погані. Я потім ще візьму декілька блоків, ми провіримо. Можливо, якісь дорожчі Hoco будуть ліпше працювати, і в них буде ліпша пульсація. Я не кажу про всю фірму, що вона фігова. От, наприклад, як в Єлендарі. Чорний хріновий, а білий оцей Quick Charge, нормальний блок можна заряджати. Я не гребу все під одну грібінку, наприклад, один блок мені попався, Hoco хріновий, все, Hoco хреновий. Ні, я так не роблю. Я розумію, що багато є різних моделей, і інші моделі можуть себе нормально зарекомендувати, як то кажуть. Ну, по пульсації ви тут самі бачите. Дивіться, від 25 до під 250, 280. Так, це є в нас в холостому ходу. Давайте дамо навантаження резисторною USB нагрузочкою. Так, 1 ампер, що ти в нас покажеш? 1 ампер в нас показує 400, от ідентично як Borofone. От тут навіть, я думаю, перевіряти не треба. 2 ампери, 500 мВ.
Пульсація ідентично, все так ідентично показує, як в Borofone. Давайте глянемо, чи тут є захист. Чи він так же само себе поведе, як Borofone оцей. Коли я давав навантаження більше 2,5 ампери, він просто 5 вольт видавав, а тут по нулях ампераж. Пробуємо. Так, підключаємо. Тут ти не тухне, йди назад. Давайте ми зайдемо в цю панель. І давайте ми спробуємо. Це 2,4 ампери. Давайте з 2 амперів почнемо. Так, нехай буде. Запускаємо, пробуємо. Так, 2 ампера типу він тримає, 1,99, ну 2 ампера є. 10 Вт він видає. Ще раз зайду в пульсацію, гляну. Ну, от 480-500 пульсацій. Ну, так як було, нікуди воно не ділося. Подивимось, коли відсічка буде. Давайте докручуємо 2,4 ампера, так як він пише, що в нього заявлено, що він видає. І подивимось на вольтаж. Так. Так, 2,2 ампера, все. 3 вольта, от ідентична ситуація з Borofone. 3 вольта, 2,2 ампера, що 3 вольта воно не буде заряджати ніяк. От, давайте назад, до скількох було? 2,2 ампера, все, далі ні. От 2,2 ампера він тримає, як заявлено, де воно тут у нас є. Ні, тут у нас пише 2,4 ампера. Що то воно своє заявлене не віддає. От 2,2 ампера він тримає. От реально тримає. Ще раз пульсації, пульсації під 500. От 2 ампера він може видавати. Добре, пробуємо до кінця крутити, що він нам видасть по відсічці. Дивіться, все. Запікало. Ідентична ситуація, що з Borofone. 5 вольт, ампераж по нулю. Не знаю, що за фігня, реально. От 0,000, ампераж 0, все. Ватів нема, тільки 5 вольт видає, а по нулях. Я забув провірити, які протоколи читає і це, і це. Я думаю, тут буде ідентично. Давайте прочитаємо спочатку на Hoco. Готовий. Автоматик. Так, 5 вольт Apple. 1,5 ампера. No, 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 все червоне, все червоне. Quick Charge, все червоне. Я думаю, в Borofone те же саме. Немає, як то кажуть, резону тут все читати. Хоча, як ви хочете, я вам на відео зараз вам це покажу. От дивіться, тільки Apple, ну Apple вони всі читають, і то 0,5 ампера, типа 5 вольт 0,5 ампера, і тут 1,5 ампера, якийсь BC 1,2. Все, більше ніяких протоколів він не читає. Коротше, ось так, ось такий Hoco. До речі, він в мене був зі шнурком. Бачите, отут шнурок. Шнурок пішов з патоньки, я обрізав і далі користувався блоком. То типа йшов шнурок збоку і ще два USB, що ти міг заряджати. Хто пам'ятає такі блоки, ставте лайк. Давайте я ще вам Borofone покажу. Де цей Borofone? Давайте по протоколу зразу прочитаємо по Borofone. Так, давайте це дамо назад. Це назад. Давайте ми по Borofone прочитаємо протоколи. Ось так. Автоматик. Читай по Borofone, що ти нам Borofone покаже. Я думаю, ідентично. А ні, Borofone тут, бачите, читає 2,4 ампера. Типа Apple там 0,5 ампер, а Borofone 2,4 ампера. Ну, не сильно помінялось. Ось так, як ви бачите, все те же саме, що в Hoco. Якщо витягуємо, переходимо до других блоків зарядки, до ось цих в пакетах.
Так, давайте оцей 71 819 артикул, оцей блок. Supercharge тут пише. Давайте ми зараз детально прочитаємо, що там за Supercharge. Це відставимо назад. Тут у нас плівочка ще є. Давайте ми зразу здремо плівочку. Ось так. Де та плівочка? Чеків, кажу, я не маю реально. Ось так. Плівочку здрем. Він досить важить, пластик теж добрий. Один порт у нас. І що в нас тут пише? 5 вольт 2 ампери. Все. 5 вольт 2 ампери, більше нічого немає. Що, під'єднуємо? Пробуємо. Під'єднуємо. Переходимо зразу ж в пульсацію. Мені дуже цікаво спочатку пульсація. Подивіться, яка пульсація. 30, але та ж сама, що в Borofone і що в Hoco. Дивіться, від 30 до 200 з чимось, від 30 до 200 з чимось. Давайте підключимо навантаження йому. Ось так. Отакі от скачки. Бачите, 30, 200 з чимось, 30, 200 з чимось. Давайте в 1 ампер. Йо-майо, під 800 в 1 ампер. Офігеть, 790, 800. Ну ось, давайте я вам покажу. От, 734, 769, 700, 700 з чимось було, 780, аж 800 було вискакувало. Добре, давайте йому дамо в 2 ампери. 2 ампери, та ж сама парафія, як то кажуть. 700 мВ, дуже багато. Давайте ми включимо 3 ампери. Що ти вирубаєшся чи ні? Ні, не вирубався. І вольтаж також просів по 3 вольта. Бачите, оцю вольтаж. 600, 700, 600, 600, 700, 600, 700 в нього мілівольт. Це дуже багато. І скачки, дивіться, які. Дуже багато, реально. Таких блоків не купляйте, чесно. Витягуємо це все діло, даємо йому електронне навантаження. От так от приєднаємо і подивимося, що ти в нас вирубаєшся. Чи будуть ті ж самі показники, як Hoco і Borofone. Так, що ти в нас там 2 ампери, та? Давайте скрутимо на 2 ампери і подивимося, що ти нам видаш. Давайте перейдемо в цей режим. От в цей. Так, скручуємо 2 ампери, ось так, і запускаємо. Запустив. Так, 2 ампери він тримає. 10 Вт він типу віддає. Ще раз пульсація. Пульсація у нас під 700. Ну, це все <laughs> нормально, як то кажуть. Давайте назад сюди перейдемо. Ось так. Що, даємо йому ще більше навантаження. Погнали. 2 ампери. Все, після 2,07 він просто вирубується. Дивіться. 2,07 він вирубується, реально. Тупо вирубується, ідентична ситуація, що Borofone, що Hoco. Добре, з тим ми все зрозуміло. Давайте ще прочитаємо протоколи. Але я думаю, по протоколах буде тут ідентично. Погнали читати. Так. Power Delivery, ну, звичайно, тут нема. О, так же само 5 вольт 0,5 ампера. І все ідентичне, все ідентичне. От реально. От нічого тут не змінилося, що в тих блоків, що Hoco, що Borofone, в цих дешевих.
Ось і має ще якісь там PE плюс 2.0 він читає, якісь там протоколи він щось там читає. Оце от просто серйозна заявка, як то кажуть. В цілому я вам кажу, не купляйте таких блоків, реально. Оці ось Supercharge в такому пакеті не купляйте. Перевіримо всі, якщо буде щось нормальне, я вам скажу. Оцей можна користуватися. Таким не користуйтесь, Borofone теж не користуйтесь. Хоча я в перших відео, де я провіряв звичайним тестером, я казав, нормальний можна користуватися. Але я не мав FNIRSI. Тепер я маю FNIRSI, я вам показую реально, як воно є. Виходимо назад, відключаємо його і все. Добре, це в нас такий же ж наступний з артиклом у нас 64737. Розкриваємо, подивимося, що там у нас по характеристиках. Ось так. Також він тут плівці з двох сторін. Давайте ми зразу здрем. Ось тут плівка. Тут плівка. Такий здоровий, вони всі оці ось здорові. Так, що в нас тут пише? Все те же саме пише output 5 вольт 2 ампери. Добре, давайте включати, пробувати. Підключаємо FNIRSI от сюди. І давайте зразу подивимося пульсацію. Давайте back. Так, пульсація. Пульсація ідентично. Від 30 скачки до 257, як ви бачите. 30, 257, ось так. Я думаю, тут все ідентично, реально, що в там тих блоках. Нічого тут доброго нема. Давайте дамо навантаження, подивимося, скільки воно підніметься. Так, 1 ампер, навантаження, 600-700 пульсацій, то же саме. 2 ампери, 600 під 700 пульсацій, 3 ампери. І от то же саме 3 вольт, він просто йде в просадку по вольтажу, потім ампераж просто не видає. Вирубаємо назад. Вирубаємо назад, підключаємо навантаження. Все те же саме, реально. От підключаємо навантаження сюди ось так. Підключили, переходимо в цей режим. І пробуємо давати в 2 ампери. Там пише, що він 2 ампери витримує. Нажимаємо. Так, 2 ампери він тримає, ага. Ніфіга, він не тримає. От 2 ампери, 2,08, він все, 4 вольта, він не хоче тримати. Давайте йому дамо, зараз він... О, все, він здох. От просто здох. Тупо, давайте, скільки він там, півтора, рівно 2 йому дати, отако, 1,96. Ну та, 1,94 він тримає, все. Після 2,03 чи 2,07 там було, він просто здихає. О, 2,03, скільки? 2,05, 2,08. Все, 2,11. Все, 4 вольта, все, він здох. Все. Ну, що вам сказати про цих блоків? Таких блоків не купляйте. Я не кажу, що тут Hoco погана фірма, чи там Borofone погана фірма. Ну, ці No Name точно не купляйте. З такої от фірми я вам також показував артикли, це от Supercharge і так далі, це не купляйте. Ось такого не купляйте. Тут навіть назви нема, просто пише модель 20-3. Все. Не купляйте таких от блоків, тому що це може коштувати вам дорогостоящий, як то кажуть, ремонт вашого гаджету. Що ще в мене залишилось? Там ще В Аврорі, в моєму магазині, де я купляю, там пару рядочків залишилось таких от дешевих в пакетах, я не знаю, три рядочки, то буде три блока. Ще я купив інші блоки трошки дорожчі, і ще одної фірми купив. Коротше, всі блоки з Аврори, які там є, я їх провірю. Реально вам покажу, що можна брати, що ні, і що реально вигідно. Там за 20 гривень, от я там той АП, вроді нормальний блок живлення. Має Quick Charge 2.0, 3.0. Ну от реально, це була акція, бо люди писали, вони по 99 гривень. Навіть за 99 гривень це нормальний блок. Він там 200 пульсації. В принципі, це терпимо, що заряджати павербанк і так далі, Quick Charge і користуйтесь на здоров'я, нормально. А який телефон заряджати, я вам потім покажу. Якщо попадеться мені, що заряджати телефон можна, там пульсація буде в районі 150. От, в принципі, цей Єлендар до 150 була пульсація, ним можна заряджати телефон, це не так критично. Оцей білий Єлендар, що йде з Type-C, можна заряджати. Там 150 в нього, 130 пульсація, це нормально. От від 50 до 120 це норма. Так що ось так, це була третя серія, наступна буде четверта, буде п'ята, а потім ще й переберемося в копіючку, бо там, до речі, Hoco зарядки є. Що, всім дякую за перегляд, обов'язково пишіть свої коментарі, що ви думаєте, мені цікаво буде почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.